Сьогодні коротко розповідаю вам за тридцять другий телевізор, який нещодавно з'явився на ринку України. Це Q L E D від компанії Ergo. Перший Q L E D в тридцять другій діагоналі, і зараз так склалося, що він є найдоступнішим Q L E D Full H D розподільної здатності, який ви можете придбати офіційно в Україні. Модель називається тридцять два J F Q сімдесят п'ять нуль нуль, що означає, що цей телевізор має екран тридцять два дюйми, належить до серії дві тисячі двадцять п'ятого року. F означає F означає, що це Full H D, і Q означає, що це Q L E D. Перше, що ми помічаємо, вдале рішення в цьому телевізорі, це те, що у нього є центральна підставка, яка може стати на будь-яку тумбу або якусь поличку, якщо ви плануєте ставити його на поличку на кухні, наприклад, на якийсь холодильник або на якусь тумбочку. Конкретно, дуже зручно, тридцять двоєчка йде на центральній підставці. Далі, далі помічаємо безрамковий дизайн у телевізора. І про картинку я дещо пізніше вам покажу, але ви вже можете споглядати, які приємні кольори в цього телевізора, не перенасичені, дуже реалістичні, на відміну від всіх інших конкурентів, які пропонують телевізори в такій ціні. Далі помічаємо ось оновлений пульт, ось такий, дуже схожий на пульт від T C L, без зайвих кнопок, і він нарешті зручно і класно лежить в руках, скруглені края. Тут ви можете, можете побачити кнопочки швидкого доступу до популярних сервісів Netflix, YouTube, Prime Video, до флешки доступ, до Megogo, що більш актуально для України. Далі бачимо технологію D B X T V, це посилення динаміки, коли ви регулюєте гучність в телевізорі, ось тут додаєте, бачите, режим звуку вимкнено. Не забувайте вмикати або музика, або кіно, це значно посилить якість звучання в вашому телевізорі. І звук тут на хорошому рівні. Я розумію, що у вас є певні стереотипи, що у китайських таких телевізорів дуже поганий звук. Тут ви точно будете задоволені, тому що звук тут на хорошому рівні. Далі, що стосується дизайну, ми маємо Direct підсвічування. Стандартний дизайн, схожий на інші моделі від компанії Ergo. Стандарт кріплення двісті на двісті міліметрів. Кріплення також можемо підібрати. Частина роз'ємів розташовані ліворуч.
Правильно.
Якщо дивитися прямо на телевізор, тут ми бачимо U S B, слот C I та один H D M I роз'єм. І частина роз'ємів, зараз я вам покажу, розташовані внизу.
Трошки цікавіше, зараз у нас звичайно, подивитися, на
Також пройдемося, покажу вам. Тут є тюнер Т два, є супутниковий тюнер, ще один H D M I номер два, R J сорок п'ять для провідного підключення до мережі, композитний роз'єм, вихід на навушники та оптичний роз'єм.
ну, реально.
Ну і праворуч у нас розташований кабель живлення.
У нас немає телек за адекватні гроші.
Так для розуміння, просто завжди буде щось краще.
Ось, будь ласка, вам маркування телевізора.
Якщо а, користувач не, мак- не вимагає нормальний смарт, понятно, що ну, не самий швидкий, але нормально працює, плюс він Єдине, що бабуся смартом користується.
І зараз я вам покажу його меню та основні параметри. Натискаємо кнопочку будиночок, виходимо в головне меню.
О, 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 о.
І тут ми бачимо Android T V.
Щоб е,
Ми бачимо стандартне меню Android T V у цього телевізора. Поставили програму AIDA шістдесят чотири. Зараз глянемо внутрішні характеристики. Оперативної пам'яті тут один гігабайт, нехай це вас не лякає. Ми не забуваємо, що це телевізор невеликої діагоналі, розподільної здатності Full ейч ді. Одного гігабайту цілком вистачає для його адекватної нормальної роботи. Вбудованої пам'яті вісім гігабайт і доступно вільний простір три гігабайти для користувача. Можете встановлювати додатки. Процесор Cortex A п'ятдесят п'ять, не надпотужний, але максимальна частота тисяча п'ятсот мегагерц у цього телевізора. Дисплей, розподільна здатність екрану Full ейч ді, але для зменшення навантаження сам Android працює у форматі ейч ді з частотою шістдесят герц. Мережа підтримується дводіапазонний Wi-Fi на два і чотири і п'ять гігагерц і Android одинадцятої версії офіційно встановлено в цьому телевізорі, тобто буде оновлюватися через Google під час е, вашої експлуатації, можливо, буде оновлення. Цілком, що можу сказати за цей телевізор? Тут за адекватні гроші ви отримуєте і доволі швидку роботу, і отримуєте красивий безрамковий дизайн, і отримуєте ще й квантові точки, які дають в середньому, в середньому на п'ятдесят відсотків більше відтінків кольорів. Телевізор, як ви бачите, доволі непогано справляється з задачами, працює, нічого там критично швидкого я не бачу, але я й не бачу, що він там дуже сильно зависав. Не забувайте, що динаміки посилені у цього телевізора.
Як от від алергії. Якість від Тева.
За відгуками наших клієнтів, які, які вже від нас отримали такі телевізори, телевізор дуже сподобався. Це по відгукам наших глядачів, які на-, дивляться наші огляди і вже позамовляли собі такі телевізори. Тому рекомендую для покупки тим, хто шукає щось доступне і якісне. І нагадаю, що три роки гарантії, повної гарантії на цей телевізор ви отримуєте зовсім безкоштовно. Ми зі свого боку перед відправкою обов'язково перевіряємо кожен телевізор на наявність дефектів, також робимо доставку за наш рахунок. І якщо у вас будуть якісь проблеми з телевізором на протязі гарантії, та й не тільки, завжди допомагаємо, як налаштувати Т два, як там підключити додаткові пристрої і так далі. Ми завжди для вас на зв'язку. Тому ми дуже дякуємо за те, що ви обираєте магазин смартшоп крапка ка ер крапка ю а. До нових зустрічей!